Практично кожна сучасна дівчина пристрасно мріє про ідеальну фігуру і вважає своїм обов'язком максимально наблизитися до заповітного ідеалу краси жіночої фігури 90-60-90. Окрім того, витончена тонка і струнка талія завжди була одним із символів жіночої краси. Однак в старовину прагнення до тонкої талії доставляло дамам і юним дівчатам чимало неприємностей і мук, в тому числі могло призвести до серйозних проблем зі здоров'ям. Адже відомо, що прекрасній статі у той час доводилося носити корсети. Що поробиш, такою була тодішня мода. А коли говорить його величність мода, розум і логіка замовкають. Отож, 90-60-90 – це перевага чи необхідність? З'ясуємо у програмі «Настав час». Мене звати Ілона Глібка. Вітаю! Диета та фітнес у всіх його проявах, спортзали і сауни, масажі, операції, чарівні мазі, ліки і пояси. На які тільки випробування не йдуть сучасні жінки, аби наблизитися до заповітних 90-60-90 та йти в ногу з модою. Проте, згідно визначення, мода – це нетривале панування певного смаку. Тоді виникає питання, чи варто прагнути до цього стандарту сьогодні, якщо вже завтра він може змінитись? Давайте запитаємо про це у жителів нашого міста.
Краса не залежить від того, який розмір. Краса, вона має бути і внутрішня, а вже це якби додаток до тих стандартів.
Якщо дівчина низька, то я думаю, її не дуже буде личити 90-60-90. А от якщо дівчина доволі висока, середньої комплектації, типа середнього росту, то 90-60-90 якраз добре буде.
Моя думка, що це не є стандартом, це для кожного особисто. І краса не полягає в тому, яка фігура у людини, це полягає в тому, який внутрішній світ у людини.
Перевага те, що жінка виглядає красиво.
Як для якої дівчини? Головне, щоб для мене головне, щоб дівчина мала свій характер і була особистістю. Ось що саме головне. А цифри — це тільки цифри і все. Ну, я думаю, що це перевага, бо мені подобаються красиві дівчата і подобається, коли у них є красива фігура.
Це є особисте ставлення, чи перевага, чи недолік, як вона себе відчуває.
Недолік, тому що кожен індивідуальний по-своєму, і краса індивідуальна теж по-своєму.
Недостаток, потому что я думаю, что это нормы, рамки, в которых поставили девушек, и они обязаны под них адаптироваться для того, чтобы чувствовать себя полноценным. Это неправильно.
Еталон жіночої краси в різні часи і в різні епохи був різним. Для єгиптян еталоном краси вважалася жінка, чия фігура була стрункою. Особливої уваги удостоювалися зачіска і форма обличчя. Ідеальним вважалося обличчя з тонкими рисами, повними губами і великими очима, додатковий акцент на яких робили за допомогою своєрідного макіяжу. До речі, єгиптянки були першими жінками, які стали стежити за собою і модою. Саме вони першими стали використовувати дзеркала і косметику, намащувати пахощами тіло, виготовляти перуки та шиньйони. А далі в епоху відродження, бароко, рококо, класицизму, романтизму і аж до нашого часу ідеали жіночої краси різко змінювалися. Та звідки взялися ці злощасні пропорції ідеальної жіночої фігури для нашого часу? Точну відповідь не дає ніхто, але існує кілька гіпотез. Одна із них має назву «живий манекен». Як ви думаєте, на чому створюються шедеври модельєрів? На стандартному манекені, що має знамениті на весь світ параметри 90, 60, 90. Напрошується логічний висновок, що це не горизвісна ідеальна пропорція жіночих обсягів, а просто розміри, максимально наближені до середніх. Можливо, появі цього ми зобов'язані простим інженерам, які, проєктуючи стандартний модельний макет, просто вирішили не обтяжувати себе та інших тонкими розрахунками. Отже, модельєр створив колекцію своїх шедеврів. Що йому тепер потрібно? Правильно, живий манекен, який максимально відповідає за параметрами. За такими критеріями і відбирають дівчат-моделей. Та подекуди ми можемо спостерігати плачевні наслідки. У зоні ризику зазвичай дівчата 14-20 років. Їх ще не сформована психіка щодень зазнає тиску та пропаганди індустрії краси. На сторінках глянцевих журналів модні, неймовірно худі панянки. Та анорексія вирвалася за межі глянцю і пішла в широкий світ, на вулиці, в літературу, кіно, фотографію. Її називають модною хворобою, хворобою 21 століття. Але висохле тіло людини, що з'їдає себе із середини, у житті не таке красиве, як на картинці. І життя таких людей уже давно навіть приблизно не нагадує казку. Трагічно відомим став випадок з Ізабель Каро. Французька модель та актриса померла у віці 28 років від анорексії, якою страждала з 13-літнього віку. Останні свої роки вона витратила на пропаганду здорового способу життя та агітацію молодих дівчат не підганяти себе під стандарти моди. Красиве тіло – це здорове тіло.
А Біблія говорить про це ще конкретніше. Хай краса ваша, написав апостол Петро, буде не зовнішньою, а внутрішньою, що йде від самого серця. Богом цінується нев'януча краса, лагідність і спокійна вдача. Нев'януча краса, про яку згадував Петро, перевищує фізичну привабливість, оскільки вона не підвладна часові і вельми цінується Богом. Багато століть тому мудрий цар Соломон сказав: «Краса то омана, а врода марнота, жінка ж богобоязна буде хвалена». Хоча в сьогоднішньому світі більше уваги звертають на фізичну красу, все ж багато людей поважають тих, хто одягнений не в пишні шати, а у щире милосердя, доброту, покору, лагідність, довготерпіння. Я гадаю, молоді є над чим подумати. Краса є невід'ємною складовою сприйняття світу людиною. Краса вивчається як категорія естетики, соціології, соціальної психології та культури. Створення красивих речей є однією з цілей, які ставить перед собою мистецтво. Ідеал краси – це взірець, яким захоплюються в залежності від особливостей сприймання краси в конкретній культурі. Та, на мою думку, справжня краса народжується у серці, відображається в очах і живе у вчинках.